Схиляюсь, Господь, перед тобою. Так хочеться, щоб ти нас почув, Події в світі не дають спокою, немов звершаєш ти, свій суд, ти сам торкаєшся нашої країни. Свідомість українців сколихнув, хтось затремтів упавши на коліна. А хто збирає ненавість і свободу. Ти нас навідав, так ми провинились. дамо країна тоне у гріхах, і твої діти, наче розгубились, самі забули про господній страх. Ти дав свободу, і нам добре стало. Дихнулося вільно, утисків нема, бажання поклонятися пропало. Такий мізерний відео. Для тебе час, нам лінь порою стати на коліна лише хвилину вистачає на молитву нам, колись годинами стояли на колінах, дні і ночі були в молитвах та постах, нема бажання часто в Біблію відкрити. Ми забуваємо, що оце наш хліб і ним одним ми можемо жити, лічито мудро наші дні землі. Любов до тебе майже затоптали, і щира ранність вчухла наче штору. Ми не помітили, коли усе пропало, і десь далеко залишився Бог. Ми провинились, Господи, помили, допоможи підняти суєти, Господь. Ми молимось за нашу Україну, і з цього стану вийти поможи. Ти нас караєш. Свободу цінувати не змогли, так мало справ призначились, зробили, а називались Твоїми дітьми. Гадали ми, що так повинно бути, дорога в небо якось проведе, ти мусив Україну сколихнути, щоб ми пізнали справжнього тебе, щоб зрозуміли, в чому помилялись, країна потопала у вогні, Братецька кров невинно проливалась. Життя віддали люди молоді. Там чувся постріл, чути крик дитячий, ридала мати, син не повернувся, а твій народ молитві вірені старше благає. Боже, спой нам народь. Ми молимось за нашу Україну. Допомогти лише можеш ти один Поглянь, Господь, ось діти на колінах. Страшну від нас ти забери, дай, Господи, щоб кожен Українець свої відносини з Тобою зрозумів, схилившись перед Тобою на коліна, у Тебе, Боже, прощення просив, Ти недаремно нам це допускаєш, даєш можливість виправити стан, ти покаяння нашого чекаєш, своє змінити на життя. Знову так любити, горіли у святих Твоїх трудах, ми мусимо по прадій вірі жити, щоб Ти вимівся кожному із нас. Дай цінувати, Господи, свободу, використовувати право на свій час небесним світлом бути для народу, загиблі душі, Вести до Христа. Ми мусимо стояти на колінах. Хто як не ми країну піднесе на сильних і міцних руках молитви, хто людей до Бога грішних приведе. Ми просимо тебе, прости й помилуй, небесний мир свій Господару, щоб зрозуміла ціла Україна твій справедливий для народу суд. Ми молимось за нашу Україну, помилуй добрий Боже наш народ. Ми каємось, бо твердо зрозуміли, що ми без тебе є ніхто, Господь, і нам лиш ти потрібний, добрий Боже, лиш ти один нам допоможеш, Господь, благослови наш український край. Амінь.